Вітаю всіх, слава Україні! Вчора я написав чотири пісні, а сьогодні вранці я хочу виконати три із тих пісень, які я вчора написав. Ну, що мене надихнуло написати ці пісні? Ну, перша пісня — це не то, що вона надихнула, це біль душі, переживання за свого побратима, переживання за всіх бійців ЗСУ і за тих, які зараз сидять у тилу, за тих, які при владі, які просто не йдуть воювати, а можна сказати, що ми воюємо за їхній бізнес. Тому що от в Верховній Раді не хочуть прийняти закон, що ми 18 місяців відвоюємо, щоб нас відпустили додому. Вони от затягують цей законопроект. Дуже багато поранених, дуже багато вбитих, люди втомились, так само вони хочуть бути біля своїх сімей. Ну, але воно якось все нерівномірно. Одні сидять в тилу в воєнкоматах, сидять вдома, сидять в Києві, а другі хлопці з периферії, із провінції, то вони воюють. І багато в мене знайомих, у яких відірвало руку, ногу, які є інвалідами. І оце одна пісня, яку я написав <clears throat> про війну. І дві пісні — це про своїх побратимів, з якими я служу. Це про Ткача <clears throat> і про Ореста Петрівського. <clears throat> Ткач Саня. Ну і зараз вам заспіваю ці пісні. Я працював на шахті, на заводі, і боси мені там платили копійки. Ну а тепер війна і я у взводі, тепер солдатом є я грізної війни. І ось з рашистом б'ються хлопці наші, такі самі, як я, вони є трударі. Та тільки ж у Верховній Раді воші всіх закріпачили у ЗСУ бійців. Та руку відірвало мені вчора. Тепер я вільним є, тепер я є не раб. Бо ж біля жінки я у себе вдома, та тільки ж для сім'ї я справжній кат. Бо ж інвалідом є, та всіх дратую, а міг я бути теж як той мажор, щоб я сидів в тилу в воєнкоматі, як волонтер, що їде за бугор. Я інвалідність боса не купляв, не мав за неї чим я заплатити, тому із босом поруч не стояв, щоб разом з ним у Києві служити. Бо в жертву все, що мав своє, віддав, віддав своє здоров'я, щастя й руку, усе віддав за босову сім'ю і за оту зажерливу вже суку. Та руку відірвало мені вчора, тепер я вільним є, тепер я є не раб. Бо ж біля жінки я у себе вдома, та тільки ж для сім'ї я справжній кат. Бо ж інвалідом є, та всіх дратую, а міг я бути теж як той мажор.
Щоб я сидів в тилу в воєнкоматі, як волонтер, що їде за бугор. Я працював на шахті та заводі, і боси мені там платили копійки. Ну а тепер війна і я у взводі. Тепер солдатом є я грізної війни. І ось з рашистом б'ються хлопці наші, такі самі, як я, вони є трударі. Та тільки ж у Верховній Раді воші всіх закріпачили у ЗСУ бійців. Та руку відірвало мені вчора. Тепер я вільним є, тепер я є не раб, бо ж біля жінки я у себе вдома, та тільки ж для сім'ї я справжній кат, бо ж інвалідом є та всіх дратую, а міг я бути теж як той мажор, щоб я сидів в тилу в воєнкоматі, як волонтер, що їде за бугор, бо ж є інвалідом є та всіх дратую, а міг я бути теж як той мажор. Щоб я сидів в тилу в воєнкоматі, як волонтер, що їде за бугор. Слава Україні! Ми переможемо! З Нелипківців Саньок є ткач у нас. Він розкладав по шанцях скрізь фугас. Хоч був в підрозділі він водієм, та ми його Гераклом грізним звем. Хоч був в підрозділі він водієм, та ми його Гераклом грізним звем. Газона він крутив своє кермо і бачить там внизу якесь лайно. То був російський підлий злий фашист, злий окупант і мертвий злий рашист. Його газон возив нам завжди хліб. В газоні був також горох, капуста, біб. І це він нам під обстрілом все віз. У пекло він з газоном своїм ліз. І це він нам під обстрілом все віз. У пекло він з газоном завжди ліз. Газона він крутив своє кермо і бачить там внизу якесь лайно. То був російський підлий злий фашист, злий окупант і мертвий злий рашист. Нехай Дністровська область знає вся герою Саню грізного ткача, який газоном своїм їхав скрізь, і завжди він робив все зашибісь, який газоном своїм їхав скрізь, і завжди він робив все зашибісь. Газона він крутив своє кермо і бачить там внизу якесь лайно. То був російський підлий злий фашист, злий окупант і мертвий злий рашист. То був російський підлий злий фашист, злий окупант і мертвий злий рашист. Слава Україні! Ми переможемо!
Хто ж не знає Ореста Петрівського зі Львова? Про нього чули всі, і навіть Путін Вова, бо ж Орест наш відомий розвідник у бригаді. Москалям лихим він стоїть всім на заваді. Москалі лихі, тікайте ви до хати, бо ж вас розстріляють наші автомати. Хаймерси вас нищать навіть у окопах, і горіти всім вам в бліндажах та вопах. Ось Петрівський Орест наш виходить на завдання. Зброю він готує з самого світання, бо ж він знав, що вночі в розвідку ось піде, що в москальське лігво у тил він аж залізе. Москалі лихі, тікайте ви до хати, бо ж вас розстріляють наші автомати. Хаймерси вас нищать навіть у окопах, і горіти всім вам в бліндажах та вопах. І дізнався Орест все про наміри рашистів, де стоять їх вопи грізні артилерійські. І він дані передав у бригаду до своїх, щоб наш дивізіон їх накрити усіх зміг. Москалі лихі, тікайте ви до хати, бо ж вас розстріляють наші автомати. Хаймерси вас знищать навіть у окопах, і горіти всім вам в бліндажах та вопах. Хаймерси вас знищать навіть у окопах, і горіти всім вам в бліндажах та вопах. Слава Україні! Ми переможемо!